Ой-ой-ой. Ой, ой. Що? Чекай, стоп. Друзі, вітаю всіх нас з Днем студента. Як кажуть, всі ми вічні студенти. А ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, вісімнадцятого листопада, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, вісімнадцятого листопада – День сержанта Збройних сил України, День Незалежності Латвії, наших друзів, дякую вам. Далі веселіше – День вигадування секретів, День Міккі Мауса, День кнопкового телефону, День окультизму, День підтримки жінок, які одружені зі скорпіоном, День яблучного сидру та День принцес. І якщо я щось пропустив, будь ласка, в коментарі. Друзі, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде приємно і цікаво. А віряни вшановують пам'ять святих Платона та Романа. А свої іменини в цей день святкують Платон, Роман та Микола. Привітайте ваших іменинників. Тут мене коти атакують. <laughs> А що не можна робити в цей день? Отже, цього дня не можна займатися важкою фізичною працею. Кажуть, що робота в лапках виснажує в цей день силу. Не варто розпалювати вогонь, тому що це може викликати вітер і холодну зиму. Та забороняється вирушати в далеку дорогу. Кажуть, знову ж таки, в лапках, шлях може бути слизьким. І це буде завтра, вісімнадцятого листопада. Ще раз вас всіх із Днем студентів. Слава Україні і слава зе ес у!